Інтеграція ветеранів у мирне життя за стандартами НАТО. В Україні працюють над стратегією повернення військових до звичайного життя. З якими проблемами стикаються українські ветерани? Обговоримо далі. Війна ще триває, а Міністерство у справах ветеранів України вже готує стратегію повернення військових до мирного життя після її завершення. Уряд уже схвалив цю ініціативу, а сама інтеграція має відбуватися за стандартами НАТО. Про це повідомили у Міністерстві ветеранів. За словами міністра у справах ветеранів Юлії Лапутіної, Мінветеранів та Міносвіти наразі відпрацьовують створення таких центрів ветеранського розвитку у закладах освіти. Вони допоможуть військовим отримати цивільну спеціальність. Також міністерство працює над розвитком ветеранського спорту, котрий допомагає у посттравматичній реабілітації.
Після перемоги багато людей повернеться до своїх громад, і ми маємо створити усі умови для них. У цей період ми перейдемо до відновлення країни та сталого розвитку. Тому тут важливо надати людям інструменти власного розвитку, щоби вони інтегрувалися в родини та економіку громади, отримали цивільну спеціальність.
Нині ж міністерство працює над зменшенням бюрократії під час психологічної та медичної допомоги. Ще у відомстві планують запустити пілотний проєкт Інституту помічника ветеранів у декількох областях України. Мова йде нині про Львівську, Миколаївську, Дніпропетровську та Вінницьку області. Тож, як відбуватиметься реінтеграція ветеранів у цивільне життя, розпитаємо нашу наступну гостю Тетяна Калита, заступниця міністра у справах ветеранів України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації в нашому ефірі. Тетяно, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, от війна ще не закінчилася, а в Міністерстві ветеранів вже думають про інтеграцію до мирного життя військових, котрі повертаються в цивільне життя. Розкажіть, чому це зараз саме на часі, чому зараз триває така робота?
Доброго дня. Насправді це вже великий прогрес. Ми рухаємось за цим напрямком активно з початку лют, ну, з початку березня фактично міністерство повністю змінило курс, враховуючи зміни і кількість ветеранів, яка буде очікуватися у післявоєнний проміжок часу. Тому найбільше, тобто найбільшим викликом, який стало для Міністерства у справах ветеранів, це безпосередньо переорієнтуватися і максимально всі сили направити на реалізацію стратегії переходу від військової служби до цивільного життя для того, щоб адаптувати максимально всі процеси, всі наявні структури, всі наявні послуги, які надаються для ветеранів, саме з урахуванням того виклику, який є на сьогодні в Україні. Тому будь-які різні вже наявні інструменти, вони налаштовуються, вони переорієнтовуються Ті проекти, які ви озвучили на початку, це реалізація сервісних центрів, це створення експериментального проекту по інституту підтримки ветерана. Це якраз одні з прикладів загальної, загальних проектів, які якраз і направлені на реалізацію переходу військового до цивільного життя.
А скажіть, чи зараз відомо, от яка кількість ветеранів буде потребувати от, от таких от моментів? Скільки після закінчення війни буде ветеранів в Україні загалом, чи є такі попередні підрахунки?
Насправді Мінветеранів, розуміючи, що це ну, доволі таки поширене питання, і це насправді хвилює всіх, розробило окремий сайт data крапка ем ві ей крапка gov крапка ю а, на якому зазначена кількість по категоріях по областях станом на перше нуль перше двадцять другого року до початку двадцять четвертого нуль другого. Основним ми не викладаємо інформацію, ну, останню на станом на сьогодні з безпекових причин. Тим не менш, по закінченню війни вона буде оновлюватися, цю інформацію, тобто в нас є. І ті процеси, які зараз запускаються, зараз запускаються процеси найбільше в найбільших областях по кількості в першу чергу, да, тому що ми розуміємо, що і в громадах будуть питання, і в, є певні соціальні складові, які треба вирішувати, і вирішувати наступні економічні питання щодо їх там працевлаштування. Зрозуміло, що це питання виключно нашої взаємодії, да, спільної міжурядової. Тим не менш, ми працюємо над цим напрямком, і в межах ветеранської політики це вкрай важливо.
А скажіть, з якими проблемами українські військові от сьогодні стикаються, повертаючись з фронту? І, власне, чи ці проблеми, вони, скажімо так, будуть продовжувати тривати, так? Чи ви зараз вже працюєте над вирішенням їхнім для того, щоб, ну, надалі таких питань залишалось, скажімо так, менше?
Да, є багато складових зараз, якими стикаються, їх насправді багато, вони сформовані. Тим не менш, реалізація в областях, вона в кожному випадку різна. У нас відповідно до децентралізації в державі ми маємо різні області з різними складовими реалізації тих чи інших механізмів надання тих різних послуг. Тому тут питання нашого, ну, окремо складової регіональної політики і окремо пропрацювання з областями фактажу і далі надання тих чи інших послуг. Окремо маємо інформацію і пропрацьовуємо з ветеранськими спільнотами та звертаємо увагу на ті, скажімо так, заклики, да, тобто на ті прояви, які виникають на місцях, для того, щоб максимально оперативно на них реагувати. Тобто ті виклики, які є, ми максимально намагаємось їх узагальнити, да, надати дієві механізми та безпосередньо зробити все можливе для того, щоб ветерани отримали потрібну допомогу саме вчасно.
Тетяно, а чи залучаються ветерани до цієї роботи, чи підказують, можливо, вони, як бути? І також от згадано було, що за стандартами НАТО буде розписана ця стратегія реінтеграції. А що це означає?
Е, да, е, за стандартами НАТО мається на увазі, що йде врахування всіх потреб, е, які є для військових. Да? Тобто, якщо ми говоримо, що ми рухаємося у військовому напрямку до стандартів НАТО, відповідно, ми маємо пропрацьовувати саме людський потенціал, тобто роботу з людьми за відповідно не тільки на період їх знаходження на військовій службі, а й безпосередньо до та після. Тому це загальна, е, загальний напрямок, да, їх реінтеграції. Ми говоримо саме про реінтеграцію, а не про адаптацію чи інтеграцію, тому що процес реінтеграції говорить, що людина була цивільною, потім стала на якийсь проміжок часу військовою і далі продовжує бути в цивільному житті. І тут якраз питання реповернення, да, тобто реінтеграції в цивільне життя. Тобто людина пам'ятає, як це бути в цивільному житті, тому тут є, ну, певний такий психологічний момент в тому числі також. Тому <clears throat> ми рухаємось відповідно до загальних напрямків світових, да, відповідаємо стандартним нормам, <clears throat> тому для того, щоб максимально забезпечити і внормувати і людську безпеку в тому числі.
Якщо можна коротко, а які дедлайни ви встановлюєте, коли має це все запрацювати, чекати закінчення війни, чи от зараз потроху це все буде працювати?
Ні. Е, да, потрошку, потрошку, по кожному проекту окремо. Наразі найперше, що я думаю, що буде так відчутно, це якраз інститут підтримки ветерана. Ми вже не буду анонсувати дати, да, це можуть виникнути різні питання. Наразі вже напрацьований проект нормативно-правового акту, і далі будемо рухатися його реалізацію. Реалізацію також робимо через цифрові інструменти, через сайт є ветеран крапка гов крапка ю а. В принципі, Мінветеранів намагається максимально розширити надання можливості цифрових послуг разом з іншими міністерствами, да, тому що це вкрай важливо для великої кількості людей, які їх доступність і можливість отримувати послуги.
Щоденна робота, яка вже триває. Я вам дякую за те, що підключилися до нашого ефіру. Поговорили про те, як відбуватиметься реінтеграція ветеранів у цивільне життя в Україні. І говорили ми з Тетяною Калитою, заступницею міністра у справах ветеранів України. Дякую вам.